Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри, у Христі Господі. Христос, скажу вам, в трьох Євангеліях, Євангелії Матвія, 16 глава, це 26 вірш. Тоді ми маємо Євангеліє Марка 8, 36 і 9 в Луки 25 вірш. Тобто в трьох Євангеліях усі троє євангелистів зазначили про важливість душі. В Євангелії Івана там так само є, але такої прямої зноски слів Христа не знайдено. Отже, давайте я вам зачитаю цей вірш. Каже Христос учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та й іде услід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою?» Дорогі во Христі, таких три тексти приблизно подібні. Ми бачимо, що Христос робить наголошення на важливості людської душі. І коли ми думаємо і не розуміємо, що таке душа, бо ми тої субстанції не побачили, ще наука не побачила, ми ще наразі не можемо абсолютно нічого розуміти. І, ну, що ми можемо розуміти? Живе людина, бачачи смерть людини, можу сказати, що людина там кілька разів видихає, раз, другий, третій. Видно, це не менше трьох раз людина, то виходить душа, каже. Старший колись, як я був молодий,